Вітання усім! Сьогодні ми в чудовому товаристві зібралися на фантастичній відпочинковій локації Шаранель і будемо обговорювати локальні страви Тростянецької громади. Маємо намір залишити наступним поколінням багату гастрономічну спадщину, ті страви, які готували наші бабусі та прабабусі.
Напевно, найсмачнішими є наші українські страви, тому що їхні рецепти ми знаходимо в затертих записниках наших бабусь, прабабусь чи, можливо, інших українських господинь. Вони їх дописували, переписували і передали нам вже досконалі рецепти цих страв.
Леся, будь ласка, скажіть нам, ви прийшли в Тростянець в невістки, і ваша свекруха готувала якісь страви. Чи є такі страви, які вона передала вам і які сьогодні ви готуєте для своєї сім'ї?
Однією зі страв була колочена капуста з фасолею.
Чудово! Тож сьогодні ми спробуємо відтворити призабуту страву. Власне, також моя бабуся готувала колочену капусту з червоною квасолею. Отже, нам для капусняка потрібно картопля, морква, відварена квасоля, капуста ферментована, томатна паста, у нас є домашній томатний соус, сальце, сіль, копчена паприка, яку ми додаємо, чорний перчик і трави. І ще в нас буде зелень. У нас в каструлі відварюється індичка, і капуста в нас буде на відварі з індички. Ми розберемо м'ясо від кісток і саме м'ясо відправимо назад до розсолу. І надзвичайно запашна, смачна домашня індичка. Таке гарне, добротне, велике стегенце, яке ми практично обібрали. Воно має надзвичайно смачний запах.
Щоб приготувати капусту з фасолею, нам потрібні зовсім прості продукти, які є на кухні в кожній господині. Це основний інгредієнт капуста квашена, картопля, фасоля червона, морква, цибулька і, звичайно, буде засмажка із домашнього сала.
Ми вже розібрали нашу індичку на волокна і будемо відправляти назад до розсолу. Повертаємо назад в розсіл. Наша індичка ще навариться. О, так.
Супер. Капусточка в нас вже вквасилася, вона вже ферментована. Ми її промивати не будемо, адже вона дасть нашому капусняку особливого кислого смаку.
Тим часом готуємо засмажку на домашньому салі і цибульку додаємо.
Ми відправляємо в каструлю квашену капусту, бо вона вариться найдовше, щоб вона була наваристою, мала смак кислої капусти. Ось. Картоплю додаємо до капусняка, морква,
Треба додати жару для нашої кухні, дров підкласти.
підсолити капусняк. О, вже чути запах. І відправляємо квасолю також до каструлі. І в нас вже повна каструля нашого капусняка.
Засмажка вже майже готова. Тепер додаємо томатну пасту з домашніх мелених помідорів.
Сюди доноситься такий фантастичний запах капусти.
Аж вже хочеться попробувати.
А вже хочеться посмакувати.
Так.
А запах диму – це останні теплі осінні дні, хоча ще має бути бабине літо.
Ту от капусту і теж готують за різними рецептами. Кожен має щось, якусь свою ізюминку, яку додає, і вона має зовсім інший смак.
Колись моя бабця, вона ще засмажувала муку і тою запраженою мукою підбивала капусту.
Підбивала. Так.
І направду туди ще давала пересмажену цибульку зі сметанкою, і це був такий особливий вершковий смак, ніби соусу башамель.
А часник?
І чесничок, так, чесничок також.
Часник обов'язково, так.
Ось і доготовлюється наш капусняк. Ми відправляємо нашу засмажку до капусняка. Він у нас такий тлустий буде, масний, кипить гарно. Настав найвідповідальніший момент. Ми мнемо всі наші інгредієнти, і картопельку, і морквочку, і квасольку. І вона у нас така підбита виходить. Має гарний такий вигляд.
Запах, напевне, камера не в змозі передати. Ось і завершився процес приготування нашого капусняка з червоною квасолею. Власне, це є наша страва нашої громади, локальна, це культурна нематеріальна спадщина, яку ми сьогодні вам презентували. Направду, фантастичний запах, смак бомбезний. Рекомендуємо всім приготувати капусту товчену з червоною квасолею.